Вітаю всіх! У цьому відео трошки покажу зиму в Канаді, трошки розкажу про наше життя, буття. Ці відеоролики я знімала у січні і в лютому. Тому буде і сніжно, і морозно, і навіть трохи тепло.
Привіт! Сьогодні добираюся на зупинку, бо пропустила свій автобус, той, який їде від, прямо від моєї зупинки біля мого дому. Він їде до тої зупинки, де мені потрібно пересісти. Але на цей автобус я не встигла і тому потрібно тепер добиратись пішком. Хочу трішки показати вам дорогу, по якій добираюсь. Отакі пішохідні доріжки. І це вже я там, де краще знімаю. А там, де я вже пройшла, ну, там взагалі так весело. Ну, коротше, таке. Пішохідні доріжки тут а, мало чистять, мало кому цікаві.
А це вже біля бібліотеки Saint John, де ми займаємося англійською мовою. Після заняття сніжок трошки присипав, зараз потрібно буде знову прибирати. А тут у нас був морозний ранок, вночі було мінус тридцять, і коли зранку я відкрила вікно, воно було все у льодові. Я таке бачу вперше.
Прийшли олені, мої друзі. Ви знаєте, я їм дуже рада. Бо коли були морози сильні, їх взагалі ніде не було. Так, зазвичай там кожного дня і то один, то два, то так вони стайкою ходять, а то взагалі ні одного ніде не було. Думаю, боже, що з ними сталося? Де, де вони під час таких сильних морозів? А тут вони знову з'явилися. Я прямо щаслива.
Трохи погугливши про них інформацію, зрозуміла, що в принципі для них нормально такі морози витримувати для їхнього тіла. Ну, неприємно, але вони виживають.
Зараз дві години дня. Активно їздять такі шкільні автобуси. Зараз їх багато їздить.
Тут уже сніжок розтанув, температура плюсова. Вдень нуль, плюс один, може до трьох бути, а вночі, звичайно, мінус. Тут фотографую і знімаю такі коротенькі відео моїх квіток, рукоділля із фоамірану, із фетру. Зробила такі квітки, може на продажу, може комусь на подарунок. Така краса в мене. Це мій хлібчик власної випічки. Готую його із овсяної муки, із пшона, з пшоняної муки. Також додаю шрот льону і трошки муки з висівками, а також додаю різні насіння. Тут вийшла на прогулянку у місцевий торговий центр. Цікаво, що людей зовсім немає. Тут я була у звичайний будній день, і людей було зовсім мало. У нас знову випав сніжок.
Прийшла в кінець вулиці. Так мені подобається отой ліс на горі, але камера не передає все. Тут в нас церква і там далі теж ліс. Дуже гарно. Хочу показати, що тут з пішохідними доріжками тяжко. От я тут пройшла, тут така калюжа, ледве пройшла, а тут і взагалі її немає. <laughs> Мені треба до того магазину. От якось так.
Повернулася додому, а в мене тут гості. Засипало снігом, то вони тепер під'їдають ялинку. Таке враження, що людей вони взагалі не бояться. От я підійшла, знімаю їх, вони тільки спостерігають за мною.
Такий вигляд на місто відкривається згори. А взагалі місцевість мені схожа чимось на Крим, на Ялту. Там є такі скали, і от зараз я знаходжуся на горі, і там низина, десь там далеко, вдалечині райончик, де ми живемо. Там он видніється магазин Costco, а я зараз знаходжусь біля магазину Sobeys. Може, хтось дивиться з місцевих. Подобається мені тут знімати, дивитися згори вниз.
Така краса в нас сьогодні зранку. Але зараз дощ, і я вже тікаю.
Знову пішов сніжок. Мені дуже подобається така погода, коли е, сніг так спокійно падає, немає вітру, немає бурі. Подобається так дивитися в вікно, спостерігати за снігом, як він падає. На вулиці зима, а у мене вже весна. Роблю такі квітки із фоамірану. Це крокуси. Хочеться вже весни. Тут вже вечоріє, мені дуже подобаються ось ці такі фарби на небі, різнокольорові, таке різнобарв'я, дуже гарно.
Захотілося залишити ці кадри в пам'яті. Взагалі, коли почала монтувати це відео, не думала, що залишу його у публічному доступі. Взагалі, хотіла його зробити для особистого використання. Але пізніше <laughs> вирішила дати публічний доступ. Думаю, може комусь теж буде цікаво так просто переглянути якісь такі види з різних сторін на Saint John. Якщо вам подобаються такі відео, дайте знати, буду знімати ще, буду виставляти до публічного доступу. Дякую за увагу і до зустрічі у наступних відео.